У 25-му садочку діти ретельно готувалися до свята. Історію життя Миколая юні актори показали в імпровізованому театрі тіней.
Які самі холодно зажурилися селітки, всі святкують, а вони бідні, саменькі.
Звісно, до свята діти вивчили пісні та вірші.
Як настане темна нічка, як почорніє ліс і гай, тоді із неба тихо сходить наш добренький Миколай.
Святий Миколай один, а дітей багато, тож йому допомагають роздавати подарунки малечі.
Є люди, які допомагають Миколаю робити це чудо. І такі люди живуть у Мукачеві.
Заглянув святий Миколай до садочка №5. Нагадав дітям, що потрібно бути чемними, аби отримати подарунки. А от з бажаннями малята визначились уже давно.
Я хочу від Миколая окремо Lego Friends. Фабрику тістечок. Обично як проста фабрика. Цукерки.
Що заслужили на подарунки, доводили в різний спосіб. Співали для святого пісні та розповідали вірші.
Що Миколай святів нині, слухняним дітям ласощі несе.
Завідувачка садочка каже, що зимові свята особливі і діти дуже їх полюбляють.
Свято дітки дуже його очікували. До цього свята ми дуже старанно готувалися. Дуже багато розповідали діткам на заняттях легенди про Миколая, бесіди розповідали, читали різні оповідання. На музичних заняттях дітки розучували музичні пісеньки, розучували також віршики, показали нам невеличкий концерт. В гості до нас прийшов Святий Миколай.
Старання вихователів не пройшли даремно. Маленька Іринка тепер чудово знає, хто такий Миколай і коли він приходить.
Миколай то священник нас, він приносить всім діткам подарунки. І ще я знаю, що коли наступає зима, Миколай завжди приходить.
Іринка, як і більше 35 тисяч вихованців дитсадків, учнів шкіл та інтернатів Мукачева, Мукачівщини, Іршавщини та Берегівського району, отримали святкові солодкі подарунки від народного депутата Віктора Балоги.
Дуже мені приємно було якраз вручати з допомогою Миколая ці подарунки діточкам. Всі ми хочемо, щоб ці діточки росли здоровими, щоб вони були щасливими.
Дитячий сміх та усмішки були головними атрибутами свята.